Все, що вам треба знати про якість медицини в Європі. Лягав спати з пломбою в зубі, а проснувся без. Немає пломби, десь іспарилася, непонятно де і чого. І це ж я цю пломбу поставив, ось того, немає навіть 3 місяців, 2,5 місяці пройшло, 29 серпня я її ставив. І вже немає. І оце я вже четвертий рік стабільно раз на півроку ходжу міняти пломбу в цей зуб передній. Точніше, як міняти? Ставити нову, бо та чогось іспаряється. Але для порівняння, саме перший раз мені в цей зуб поставили пломбу в Україні. Я з цією пломбою відходив 2,5 роки. І вона відкололася тільки через те, що в мене раніше була звичка гризти нігті. І я гриз нігті, і вона відкололася. Но при цьому всьому 2,5 роки я гризти нігті, вона не відколювалась, вона трималася. Я подозріваю, що в мене не було цієї звички, та пломба би стояла ще до цих пір. А потім я пішов тут вже, коли вона в мене відкололася, я вже пішов тут в Варшаві в стоматологію, мені поставили нову пломбу, побрили мене на 555 злотих. З тих пір в мене звичка гризти нігті одразу зникла, нігті я вже не гризу, но пломба сама по собі раз в півроку і іспаряється.